Вітаю вас, дорогі дітки! Сьогодні в нас буде нова казочка братів Грімм «Розумна дочка селянина». Жив колись на світі один бідний селянин. Він не мав і клаптика землі, була в нього лиш маленька хижка та єдина донька. От вона й каже батькові: «Давай випросимо в короля хоч трохи землі та будемо її обробляти». Король чув уже про їхню бідність і подарував їм клаптик землі. Вони вдвох заходились його орати, щоб посіяти трохи жита й посадити городини. І ось, доорюючи ниву, вони раптом знайшли в землі ступку з чистого золота. «Слухай-но, – сказав батько дочці, – наш король був такий ласкавий, що подарував нам поле, і ми повинні віддати йому цю ступку». Дочка на те не згодилася й сказала: «Тату, як ми принесемо саму ступку без товкачика, нас ще примусять і товкачика дістати, то вже мовчіть краще». Але батько не послухався, взяв ступку, поніс до короля і сказав, що знайшов її на полі, як орав, то нехай король зробить йому таку ласку, візьме ступку від нього в подарунок. Король взяв ступку і запитав, чи не знайшов він іще чого-небудь. «Ні, більше не знаходив нічого», – відповів йому селянин. Тоді король сказав, щоб він приніс йому й товкачика до ступки. Селянин побожився, що товкачика він не знаходив, але його й слухати не схотіли, кинули у в'язницю і сказали, що сидітиме там доти, доки не дістане товкачика. А сторожа, що приносив йому щодня хліб і воду, тюремний харч, почули, як він раз у раз кричить: «Ох, чому я не послухався доньки? Ох, чому я не послухався доньки?» Тюремники пішли до короля і розповіли, що в'язень без перестанку бідкається. «Ох, чому я не послухався доньки? І не хоче ні їсти, ні пити». Тоді король наказав тюремникам привести в'язня і поцікавився, чого це він раз у раз кричить: «Ох, чом я не послухався доньки?» «І що ж казала твоя донька?» – спитав король. «Вона не радила мені нести вам ступку, бо тоді ви зажадали под мене, щоб я дістав товкачика. Коли в тебе така розумна донька, то нехай і вона прийде сюди». От мусила й вона з'явитися до короля. Він її всіляко випитував, щоб дізнатися, чи вона справді така розумна, і нарешті сказав, що загадає їй загадку. Якщо вона відгадає, то він одружиться з нею. Вона погодилась. Тоді король сказав: «Прибудь до мене не вдягнута й не гола, приїдь не верхи й не на возі, не дорогою і не без дороги. І коли ти так зумієш, я з тобою одружусь».
Вернулась дівчина додому, роздяглася і стала неодягнена. Потім закуталась у велику рибальську сіть і стала негола. Тоді позичила осла, прив'язала сіть йому до хвоста, і він мусив її тягти. Отже, їхала вона і не верхи, і не на возі. Осел мусив її тягти по колії, і вона торкалася землі тільки великим пальцем ноги. Отже, їхала і не по дорозі, і не без дороги. Так вона й прибула до короля, і той сказав, що загадку вона відгадала і виконала все. Він звелів випустити батька з в'язниці, взяв її за дружину і звірив на неї всі королівські маєтки. Минуло кілька років, і от якось селяни привезли дрова на продаж і зупинилися перед палацом. У декотрих вози були запряжені кіньми, а в декотрих волами. В одного селянина було троє коней і лошадка, воно відбігло від коней і лягло між двома волами, запряженими в віз. Зібралися селяни і почали сперечати, чиє це лоша. Хазяїн волів казати, що це його лоша, воно від його волів, а хазяїн коней кричав, що лоша від його кобили і належить йому. Доповіли королю про ту сварку, і він розсудив їх так: де лоша лежало, того хазяїна воно й буде. Отже, лоша дісталося тому, хто мав воли і кому воно не належало. А хазяїн коней пішов додому, плачучи, бо шкода йому було лошадка. Але він чув, що королева дуже ласкава до селян, бо й сама вийшла з бідного селянського роду. Отож він пішов до неї і попросив, щоб вона допомогла йому вернути лошадко. Вона відповіла: «Гаразд, якщо ти мені пообіцяєш, що не викажеш мене. Я навчу тебе, як зробити. Рано вранці, коли король їхатиме на зміну вартових, стань посеред дороги, де він буде проїжджати, візьми велику сітку і роби так, наче ловиш рибу. Закидай сітку, витрушуй рибу, ніби її там повно». І навчила вона його також, що треба відповісти, як король його питатиме. І от став селянин другого дня серед вулиці, почав ловити рибу на сухому. Їде король, побачивши те, посилає спитати, що цей телепень робить. Селянин відповідає: ловлю рибу. Посланець питає, яка ж тут може бути риба, коли немає води? А селянин на те: тут така сама риба, як і від волів лоша. Посланець пішов до короля і переказав йому цю відповідь. Король звелів покликати селянина і сказав: це ти не сам вигадав, признайся, хто навчив тебе так робити? Але селянин не признавався. Присягаюсь, це я сам придумав. Тоді його поклали у в'язницю, і він признався, що навчила його сама королева. Прийшов додому чоловік, король, розгніваний до своєї дружини. Чому ти така нещира зі мною? Не треба мені такої дружини, іди собі, звідкиля прийшла в свою селянську хижу. Одначе дозволив їй взяти з собою те, що їй найдорожче і наймиліше. Гаразд, мій милий, як ти велиш, так і буде, відповіла вона.
Тоді обняла його, поцілувала і сказала, що хоче попрощатися з ним як слід, наказала принести вина, запити розлуку, а в вино влила сонного зілля. Король випив повний келих, а вона тільки приробила свій. Незабаром короля зморив сон. Впевнившись, що він міцно спить, королева покликала слуг, взяла гарне біле покривало. Слуги закутали в нього короля і занесли в карету, що стояла перед брамою, та й одвезли їх обох у хатину її. Поклали його там у постіль, і він спав цілий день і ніч непробудно, а як прокинувся і озирнувся навколо себе, то злякано скрикнув: «Ой, лишенько, де це я?» І покликав слуг, але ніхто не з'явився. Тоді підійшла його дружина і каже: «Мій любий, ти дозволив мені, щоб я взяла з собою те, що мені найдорожче. А що в мене є найдорожче за тебе? От я і забрала тебе». Король витер сльози на очах і мовив: «Люба дружино, вибач мені, будеш ти моя, а я твій». Забрав її з собою назад до палацу, справили ще раз весілля і живуть, мабуть, і досі. Ось і кажуть, кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалась казочка, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. У нас кожного дня нова казочка. Бувайте, дітки!